Не хочу вас лякати, але ця зима буде важча за попереднім. Про це ми поговорили з Юрієм Проданом. Він двічі очолював Міністерство енергетики України. Графіки відключення точно будуть впевнений, пан Юрій. А от чи будуть блокаути, залежатиме від того наскільки потужно Росія далі буде бити по енергетиці України. Ну і як до цього всього підготуватися. Це спецпроекти. Я Сергій Мамаєв. Нам надзвичайно потрібні ваші вподобайки, коментарі, підписки, кнопка спонсорства на Ютубі для одноразових донатів. Картка Мона і PayPal в описі цього відео. Ну і зверніть увагу на українську платформу САП Ось qr код там бонуси, за кулісні редакції та ексклюзивний контент. А ось наша розмова. Давайте почнемо з простого і дуже з іншого боку складного питання, що відбувається з українською енергетикою. Бо буквально за кілька годин до запису мені пройшло повідомлення, що графіки відключення не працюють. Відповідно, відключення може бути в будь-який момент. Я про світло, то що насправді зараз відбувається? Ну давайте, давайте говорити про те, що що нічого дивного не відбувається. Я, я не знаю, що зараз там конкретно в Києві чи в інших регіонах, де, де є гра відповідні графіки обмеження електричної енергії. Однак ви поставили питання, що що, що відбувається з енергетикою? Ну, відбувається по-перше, зима. Ну і по-друге, голов... це головне те, що зовсім недавно були відповідні вчора було пошкодження у нас. В мережах ДТЕК, високовольтних мережах ДТЕК. і це, скажімо так, звичайна річ, але вона не звичайна, тому що наша енергетика вона зазнала значних руйнувань. Ми працюємо без без запасу міцності, і такі речі можуть відбуватися навіть без відповідного ударів там ракетами чи, чи шахедами, тому можуть бути. Бути різні сценарії на, на сьогоднішній день. Но якщо ви задали мені питання, що відбувається взагалі з енергетикою, то, то я хотів би сказати, що е, наші енергетики підготувалися десь до середньостатистичної зими. скажімо так, якщо зараз не беремо до уваги е, війну. Що таке середньостатистична зима? Це те, що ми маємо достатні запаси вугілля на, на електростанціях. Ми їх справді маємо ці запаси, ми накопичили більше 13 мільярдів метрів кубічного газу. що… При тих температурах, які очікуються, ми мали пройти осінньо зимовий період. Однак, через те, що Росія зараз здійснює, здійснює удари по газорозподільчій, по газоводобувній структурі, ми будемо скоріше всього, імпортувати газ для того, щоб забезпечити Україну газом енергетики. Зуміли зуміли підготуватись до осінньо-зимового періоду з точки зору виконання необхідних там ремонтної кампанії на мережах на генеруючих об'єктах. Що могли, то відно, то відновили. Тому тому що буде далі, то, ну, далі буде будуть, звісно, будуть серйозні обстріли і серйозні пошкодження наших електричних мереж і. І також в цьому році особлива увага буде приділена з боку агресора і нашим газовим мережам, газ, газорозподільчим мережам, газоводоповним е, нашим е, об'єктам і газотранспортним мережам. Ми безумовно маємо подякувати українським енергетикам, які часто під обстрілами ремонтують і відновлюють все, що потрібно, аби росіяни не змогли все ж таки заморозити Україну. Мене турбує насправді ось що минулої. позаминулої минулої нам влада казала, що все в принципі нормально. Ми готові навіть до масштабних обстрілів. Цієї осінні риторика, як мені здається, трохи змінилася, бо нам говорять, що ситуація складна, але ми робимо усе можливе. Наскільки ситуація цієї осінні гірша ніж рік тому чи два роки тому, звісно, осінь, і зима будуть набагато. Складнішими не з точки зору там якихось погодних умов, там зниження температури, мабуть, можливо, температура навіть буде середньо е середньомісяч найвища, в минулому році, так кажуть синоптики. Однак е тут є така, і ми всі це знаємо. Це військовий фактор, це ті обстріли, які Росія на сьогоднішній день нарощує. Е вони змінили тактику, вони почали. Обстрілювати окремо окремо якийсь окремий регіон, причому б'ють і по газовим, скажімо, по газовій інфраструктурі, і по електро, по електроенергетиці. Ну, те, що влада говорила, що ми готові, ну я вже перед цим попередньому своєму. Е Попередньому з попередніх своїх реченнях я вже, я, я вже казав, що в принципі, в принципі ми готові до середньостатистичної зими, але звісно о, коригування енергозабезпечення, газозабезпечення, теплозабезпечення коригування воно буде здійснюватись е, в мінусову сторону за, за рахунок е, нарощування обстрілів. Росія наро... хоч, хоч, хоч ми наростили системи е, противорубку. Протиповітряної оборони системи, однак Росія наростила виробництво шахедів. Їх ми ж бачимо, кількість зросла. Росія Росія має достатні запаси ракет, і ситуація буде набагато складніша чим минулу, і позаминулу зиму. На мій погляд ще один фактор, який буде, який впливає на те, що зима буде складніше, тому що в Росії сьогодні розв'язані, скажемо, руки для того, щоб бити по по газовій по газовій інфраструктурі нашій, тому що в минуло в минулих ну поза минулу зиму до першого до січня Росія здійснювала. Транзит газу до європейських країн, і вона скажімо, не так приділяла уваги в обстрілах. По по по, по газ, по по, по газотранспортній структурі. Мабуть, все ж таки для України критично важливо є саме електрика, та в принципі для будь-якої України, і відповідно, що нам очікувати, саме через те, що е, літо це одна справа. У нас працює сонячна енергетика, у нас працює там вітрова енергетика, але ми потроху за ці роки війни втрачали так звані маневрові да. Потужності, у нас вибули частину ТЕЦ, у нас я не знаю, скільки вибито, але вибито гідроелектростанцій. Ми пам'ятаємо, що минулої зими були графіки відключення. Вони були важкими, але вони були. Десь так буде і цієї зими, чи буде ще складніше? Буде ще складніше. Буде ще складніше, тому що я вже говорив, що Росія. Буде ще складніше, але буде ще складніше в якихось конкретних регіонах. Особливо це відноситься до, до тих повоєнних властей. Ми бачимо там ситуацію, що там вводяться відповідні графіки щодо того, щоб збалансувати споживання і виробництво електричної енергії. І я вже казав, що по суті ми багато чого відновили. Відновили нашу. Цю, цю маневрну, маневрну генерацію на, тет, на тесах, і, і були би готові до, до зими, до, до, звичайної, до звичайної зими, ну, напруженої зими. І навіть якби була і, і напружена зима, ми все одно б при якихось аномальних температурах вводили відповідні графіки. Я не скажу, що, що в нас. Я думаю, що. Як ви, як ви кажете, що головне це в нас електрика, але мені здається, в цьому році увага буде приділена з боку агресора і, і, і по газоводобувним, газорозподільчим об'єктам, і це ми бачимо вже в цьому році. Так, да, якраз давайте про газ. Ем, я пам'ятаю, як минуло я розмовляв зі своєю мамою. Вона живе в багатоповерхівці, але це хрущовка, Відповідно, в неї є газ. А я живу в будинку, в якому немає газу. І вона тоді мені казала: ну, електрика, це таке, а газ буде в будь-якому випадку, якось зігріюсь, нічого страшного. Тобто, цього року вже може бути не так: може пропадати і газ, і електрика. Так, так, це може бути і скоріш. Я, я, я кажу, що це це, це, це це буде в окремих, скажімо, наших регіонах. Особливо це можуть постраждати великі міста, в тому числі і Київ. Продовження розмови буквально за хвилину. Я лише нагадаю, що ми проводимо великий збір на лікування українських поранених, як військових, так і цивільних. Подивіться на що витрачаються зібрані гроші. Війна скарічила їх в різних містах України. Офіціанта Валерія в Києві він поспішав на роботу. Тече кров, стоять машини, сигналять. Держслужбовець Юрій у Бахмуті. Вона ховалася від обстрілів. Пальці всі пошматовані. Матір двох дітей Світлану на Київщині в черзі за гуманітарною допомогою. Я впала, ногу дорвала. І їхні кінцівки хотіла ампутувати. Постало питання, чи зберігати руку. Всі від мене відказались у Львові, за границею. Та вони потрапили в програму «Врятуй кінцівку. Щастя, що в Україні є тих 150 від лікарів, відібраних нами я побачив, що є перспектива, що можна навіть таку склавну ситуацію витягнути. Всі ці випадки вони пов'язані з тривалим лікуванням. Цих поранених врятували завдяки внескам небайдужих людей. Дуже прошу всіх людей донатити своя кінцівка, все одно краще, чим протест. Донатьте на програму врятую кінцівку. Зробіть свій внесок. Порятунок поранених цивільних на війні. На жаль, українська держава погано фінансує проведення складних операцій для українських поранених, як військових, так і цивільних. Тому це маємо робити ми з вами. Ось qr код банки програми врятую кінцівку. Так само посилання на банку і на саму програму є в описі цього відео. Будь ласка, закиньте скільки можете на лікування українських поранених. Відносно того, що там будуть працювати магазини, будуть привозити продукти. Я ну мені здається, що з цього приводу переживати не варто, бо ми вже. Бачимо, що зараз, навіть в маленькій кав'ярні є обов'язково якийсь генератор. А відповідно великі мережі давно підготувалися минулого року. Багато хто ходив в супермаркети саме для того, щоб заряджати там повербанки, умовно кажучи, чи можливо попрацювати за комп'ютером? Такого багато я бачив. А от е відносно комуналки, чи може так статися, що в будинках, наприклад, не буде ані води? Я вже не кажу про гарячу будь-якої води, ані світла, ані газу. І тепла не буде? Звісно, може в цьому році. Я, я вважаю, що, що, може, що може бути. Особливо це відноситься, я вже казав, до, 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 до великих місць, що може бути, на жаль, на жаль, може бути така ситуація. Тому що ворог буде бити досить цілеспрямовано. Він він знає, як бити для того, щоб місто залишити без тих енергоресурсів, без водопостачання, тому що не буде електричної енергії. Однак міста повинні бути готові до такої до такої ситуації з точки зору що ми, ми повинні мати відповідні резервні резервні генератори для того щоб відпові щоб могли функціонувати системи там в, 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 необхідного водопостачання щоб необхідно щоб функціонували необхідні системи щодо пере Перекачування тепло в будинках для того, щоб не зробити, скажімо так, якусь катастрофічну ситуацію в місті, в будинках. Тому треба бути готові до, до того. На нашим людям. Я думаю, що більшість вже наших людей вони. Знають, що треба робити. Тут зараз поради конкретні не можна давати, тому що більшість людей все-таки знають, що робити. Повинні люди знати, що звісно, мати додаткові е, джерела живлення. Е, всі про це знають, е, повинні мати відповідні запаси води, і, звісно, для великих міст краще мати краще мати, знаєте, такий запасний варіант. Друзів, родичів, знайомих, до яких можна, якщо будуть такі серйозні перерви, як ви кажете, щоб можна було певний час кудись виїхати і переждати ту ситуацію, поки буде здійснюватись відповідне відновлення подачі комунальних цих ресурсів. Якщо я правильно зрозумів те, що ви говорите, і те, що я бачу, зараз ворог намагається вимикати Україну частиною, мовно кажучи, навряд чому вдасться. Погасити повністю всі міста, але от як зараз на Чернігівщину чи на Сумщину регулярно пролітає, ми бачимо, що там, ну інколи прям районами і містами відключається все. Тобто десь так і далі буде, і відповідно, ось ну до такого і потрібно готуватися, умовно домовлятися там з родичами, з близькими, з друзями. Якщо що можна переїхати в інше місто, чи взагалі можна там в село поїхати, бо де насправді трохи легше, бо можна дровами. Там, наприклад, да, топити воду пити з колодязя. треба мати такі це. Це запасний варіант. Ми не кажемо, що всі зараз повинні виїхати. Е, е, ну в крайньому разі в, ну, влада там, де люди е, будуть живуть в багатоквартирних будинках, і люди, які справді не можуть по якимсь причинам за хворобу, чи там тобто, то, то повинно, то повинно все-таки місцева міс, міс, місцева влада повинна якимось чином. Знати цю ситуацію, щоб яким чином все таки допомогти цим людям, щоб вони не залишились там ну певний час, поки буде йти відновлення, скажімо, без відповідних відповідного комунального, скажімо так, забезпечення цієї ситуації. Пане Юрію, не можу не запитати про те, що е, зараз існують різні оцінки щодо побудови захисту навколо об'єктів енергетики. Одні одні кажуть, що все нормально, все будували, просто ворог почав використовувати там більш потужні ракети і більшу кількість шахетів, що надзвичайно важко втримати з іншого боку. Інші кажуть, та взагалі нічого не збудовано і так далі. Що ви можете з цього приводу сказати? Наскільки готувалися ми до наступної важкої зі? так, отак от як е, люди кажуть. Десь, скажімо, дуже відповідально, дуже професійно підготувалися щодо захисту об'єктів енергетики. Такі об'єкти, я знаю, вони досить просто скажімо, захищені відповідними скажімо такими конструкціями, які під, під, піднімаються високо і з наварним желізом, для того, щоб туди не, не, не серйозно не пошкодили шахеди ці ці об ці об'єкти важливі об'єкти, такі як -то, трансформатори, тому що вони дорого стоять і їх вони не завжди не, не завжди є. А десь, скажімо не зовсім гарно підготувались або. Ну вам, напевно відома ситуація про цей третій рівень з такими великими бетонними конструкціями, які ніде не, не добудували, не, не добудували, а потратили близько 20 мільярдів гривень на ці недобудови, які сьогодні стоять, і які взагалі-то і не зовсім потрібні. Великі. А от перший другий рівень я вважаю, повинні були виконати особливо перший рівень. Досконало виконати по всім об'єктам, які є. Ну, Тут це системна знаєте, проблема, особливо ну, в енергетиці, тому що енергетики це по суті та ж війна проти енергетики відкрита, як, як, як і на, на полі бою. Тому є різні форми власності у нас в, в електроенергетиці. Це і приватна власність, і комунальна власність. І державна власність, але управління, от єдиного управління, там як в армії, так, що є головнокомандуючий, то в нас то, то, того немає, на жаль. І відбуваються ці хаотичні речі. В тому числі і, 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 і по захисту відбувається, тому що е, з одного боку не всі мають достатньо до, до достатній обсяг коштів, щоб зробити, і, і не всі, мабуть, мають відповідні професійні такі, скажімо, на, навики в цих умовах для того, щоб зробити е, цей захист. Тому до. Тут, тут треба міняти всю структуру управління в енергетиці, тому що вона не відповідає на сьогоднішній день тим, тим викликам, які стоять перед Крім. Вона не вона, ця структура управління в енергетиці, вона її не є не готова для, для війни. Вона є такою, знаєте, для мирного часу. У нас функціонують там якісь незалежні наглядові ради. Функціонують там які яким скажемо ну якщо взяти там питання питання того ж захисту воно їм на, наче й не потрібно їх можливо хвилює прибуток і, і їхня зарплата і зарплата членів членів управління на жаль тому що ось якщо я беру недавній випадок що знаєте, в невнекукрнерго був там певний конфлікт з наглядовою радою керівництва керівництво Некукрнерго, або був знятий керівник Некукрнерго наглядовою радою за за втрату довіри. І навіть сюди приїхала е, наглядова рада в особах цих наших незалежних закордонних наглядачів, так членів наглядової ради, які просто приїхали, поговорили з міністерством, але ніхто. Але ніхто на жаль не поїхав на, е, на, на об'єкт в Чернігові, так який, щоб подивитись наскільки там ефективний захист був зроблений. Тому система потребує дуже дуже, серйозного, дуже серйозних змін. Повинен бути один центр, який буде приймати уніфіковані рішення для всіх, в тому числі по захисту, і, будуть, і буде це перевірятись. Ми зараз маємо ситуацію по Києву, так? де, де, де постраждав, постраждав блочний трансформатор на, на тц 6 і після удару шахетів. І з одного боку. Кличко каже, що я все зробив, то це справа е, військової адміністрації, так, а військова адміністрація каже, це справа е, пана кличка. Ну, ну от от, і вся відповідь: якщо взяти на цьому прикладі подивитись, то, то от, от вся відповідь, як, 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 як підготувалася, десь підготувалася, а десь. На жаль, не підготувалися. На жаль, втрачена і система контролю на, на сьогоднішній день. Я вже не кажу, як функціонує сьогодні сама модель енергоринку, яка, яка взагалі знову ж таки функціонує для мирного часу, де наче відбувається конкуренція, де, де, трейдер, де, де трейдери скажімо, вимивають кошти з цього енергоринку. Все прекрасно. Хоча яка може бути конкуренція, якщо зруйновано серйозна така частина генерації? Нема ніякої конкуренції, не може бути е, ніякий ліберальний в, вільний ринок в мовах війни і не може бути управління в енергетиці, як воно є в демократичній мирній країні. От, от і все, тому, тому система це системна проблема, і потрібно її вирішувати сьогодні в енергетичній галузі. І хочу ще знаєте про що запитати. Наскільки нас в принципі енергетично можна підстрахувати? Я маю на увазі там дати нам газ? Хай ми за неї заплатимо, або Європа сама заплатить дати нам енер... електрику. Ну скільки це в об'ємі того, що споживає Україна, і наскільки далеко? Бо я ж розумію, що одна справа там Львівська область, да інша справа перекинути енергетику е, або електрику в Харківську область, і в Харків це через всю Україну треба її. І передавати а Наскільки це нам може допомогти нас дивіться, ми, ми маємо, якщо говоримо про електроенергетику, то ми, звісно, працюємо сьогодні паралельно з європейською енергосистемою, і ми маємо там певний обсяг: 22,5 тисячі зараз мегаватт, для того, щоб ми могли споживати цю, купувати цю, цю, цю електроенергію, в в європейських з енергосистеми європейських країн, в енергосистемах ну в європейських країнах. Однак чи чи, чи буде мати можливість та ж Європа в зимовий період такі обсяги передати Ну це питання, хоча хоча я думаю, буде буде допомога. Ну, одне питання знову, ми можемо мати і свою генерацію, і можемо мати і і. і і відповідні запаси і газу і вугілля, але вона буде пошкоджена. І, звісно, зважаючи на ті руйнування, які в нас є, нам дуже складно буде перекидати з, з одних регіонах в інші відповідні необхідні обсяги електричної енергії. Тому, звісно, треба очікувати на, на графіки, відповідні графіки, які будуть вводитися щодо обмеження споживання в відповідних регіонах. По газу я, я вже казав про те, що. Газу достатньо, було би на таку середньостатистичну зиму 13, там і 2 мільярда уряд планував його закупити. І фактично він його він його заготовив. Однак, те, що б'ють по газоводобувній структурі, б'ють по газорозподільчій структурі, тут, тут, звісно, є проблеми. Однак, я думаю, в тих. Необхідних обсягах, якщо нам буде його недостатньо, ми, ми знайдемо можливість і партнери нам дадуть там відповідні кредитні кошти для того, щоб могли ми цей газ з Європи е, сюди, ну, на, направити на, на наші потреби. Однак знову ситуація ж, в, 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 яка буде ситуація в газотранспортної системи, які будуть пошкодження по газборі мережам. Ми ми можемо, ми можемо прогнозувати, що вони будуть, і окремі регіони будуть страждати. І, і, і тут же знову людям треба, нам треба з, з розумінням відноситись до, до, цей, до цієї ситуації, яка буде, розуміючи, що з одного боку держава не не могла, і не і факт, і, і будь-яка держава не зможе відповідним чином. Так як це робить навіть Україна, захистити себе від наслідків тих, скажімо, терористичних атак, які сьогодні здійснює, здійснює Росія, тому готуємося до, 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 серйозних, до серйозних викликів. Або Ютуб краще просував це відео. Будь ласка, поставте вподобайку, напишіть коментар, ну і підпишіться, якщо і досі не підписані. Але особливо подяка тим, хто підтримує наш канал фінансово. Це дозволяє нам робити більше цікавих відео і безкоштовно віддавати їх українським телевізійним регіональним мовникам. Доєднуйтесь до цього словетного товариства. Кнопка спонсорства на Ютубі для одноразових донатів картка мона і Пайпел в описі цього відео. Але зверніть увагу і на українську платформу СапСАП. Там бонуси за куліс-редакції та ексклюзивний контент. Аби стати спонсором на платформі СаПСАП. Перейдіть за посиланням в описі відео на вкладку підписки. Беріть рівень внеску та отримайте доступ до ексклюзивного контенту. Вкладка підтримка для одноразових пожертв. Тут ви можете не тільки допомогти спецпроєктам, а й залишити відгук чи пропозицію або поставити питання. Ваша доброчинність допомагає розвитку українських медіа. Дивитесь нас по телевізору, знайдіть нас на Ютубі. Спецпроєкти Сергія Мамаєва. Підпишіться і будете бачити це відео раніше. До зустрічі.